Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні Дональд Трамп знову різко дуже виразився в сторону Канади та зазначив, що Канада повинна стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Це дуже знову розізлило канадців і в загальному канадський уряд. І сьогодні ми розберемо гучні заяви Дональда Трампа, які змусили здригнутись не тільки Канаду, і увесь світ. Чому він знову заговорив про те, щоб зробити Канаду 51-м штатом, ви себе зараз запитуєте? Що стоїть за сьогоднішніми новими тарифами і що це буде означати для Канади? І головне, наскільки реальні ці погрози? Сьогодні ви це все дізнаєтеся, це все розкладу по поличках і прошу вас, залишайте свою думку в коментарях, підтримуйте ЗСУ, як ви можете. Зараз, як ніколи, це дуже надзвичайно важливо. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливих новин і що відбувається в загальному в світі, бо це зараз дуже важливо, як ніколи. Ще в травні Трамп вперше представив свою нову систему протиракетної оборони під назвою Golden Dome. І тоді ж пролунала фраза, яка приголомшила Канаду. Якщо ви станете 51-м штатом США, отримаєте цей захист безкоштовно. Інакше доведеться платити мільярди. Фактично це був УЛЬТИМАТУМ: або ви відмовляєтесь від свого суверенітету, або платите за американську оборону. І сьогодні Дональд Трамп перед виступом, коли виступав перед воєннослужбовцями і воєнними Сполучених Штатів Америки, зазначив, що він зідзвонився з урядом Канади та сказав їм про те, що якщо Канада хоче отримати Golden Dome, то вона повинна повністю стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. І також 30 вересня, зразу після цього, як він це зазначив, риторика Трампа отримала реальне продовження. Адміністрація США оголосила про нові тарифи: 10% на канадську деревину, 25% на меблі та кухонні шафи, і навіть попередив, що вже з 2026 року ці ставки можуть зрости аж до 50%. Просто вдумайтеся, друзі, що робить Дональд Трамп в сторону Канади. Це пряма атака на один із найважливіших експортів Канади, адже США – головний ринок збуту для канадського лісу та меблів. Марк Карні в загальному не дуже так конкретно може дати і відбивається від Трампа, і показав багато слабинок, навіть забрав був свої тарифи і не розповідав про це багатьом канадцям. І також, знаєте, дуже сильно так м'яко в загальному працює з Трампом в надії, що Трамп зупиниться. І Трамп досить довгий час вже не говорив про ніякий 51-й штат, а тут знову заговорив, що підкреслило слабкість, на жаль, чинного прем'єр-міністра Канади в цій саме сфері. І канадський уряд відреагував в загальному жорстоко, і прем'єр-міністр Марк Карні ще навесні заявив, що Канада не на продаж і не стане американським штатом. Але цього не хватило задля того, щоб Трамп перестав говорити взагалі та піднімати знову це питання. А сьогодні на Генасамблеї ООН міністерка закордонних справ Аніта Ананд повторила: суверенітет Канади не предмет торгу. Оттава готує вже пакет підтримки для виробників деревини та меблів, щоб компенсувати удар від тарифів, а також попередила, що готова подати скаргу до Світової організації торгівлі. Юристи і експерти пояснюють, ідея Трампа більше політичний театр, як ми всі так і про це знаємо. Але це просто прекрасне підкреслення того, що це дійсно так є, ніж реальний план. Щоб Канада стала 51-м штатом, потрібно згода Конгресу США, згода Канади та її громадян, зміни в Конституції, міжнародні договори. Примусова анексія не тільки неможлива юридично, а й суперечить міжнародному праву та статусу ООН. Будь-яка спроба приєднати Канаду силою означала б глобальну кризу. Аналітики вважають, що тут кілька мотивів. По-перше, виборчна стратегія. Трамп звертається до свого електорату, який любить сильні заяви. Фраза «51-й штат» добре працює як лозунг, але не як реальний план. По-друге, економічний тиск. Тарифи – це спосіб змусити Канаду піти на поступки у переговорах, чи то в обороні, чи то в торгівлі. І по-третє, геополітика. Система Golden Dome і Арктика – це не лише оборона і контроль над стратегічним регіоном, де Канада відіграє ключову роль. Наслідки нових тарифів вдарять не лише по Канаді, адже американський ринок залежить від канадського лісу. Близько чверті м'якої деревини у США імпортується саме з Канади. Це означає подорожчання будівництва, зростання цін на меблі, додаткові витрати для американських споживачів. Тобто Трамп намагається захистити робочі місця у США, але фактично створює проблеми для власної економіки. Які варіанти розвитку подій? Перша риторика без дій. Трамп продовжить робити гучні заяви, але на практиці обмежиться тарифами. Друга торгова війна. Тарифи зростатимуть, Канада відповідатиме контразаходами. Це найбільш ймовірний сценарій. Третій компроміс. У результаті переговорів частину тарифів можуть скасувати, але лише після політичних домовленостей. І остання, найбільш така погана та й небезпечна – це анексія. Майже нульова ймовірність, адже це юридично і політично неможливо, але, звісно, в житті нічого немає неможливого.
Отже, ідея 51-го штату – це радше інструмент тиску і політичний спектакль. Але тарифи, оголошені сьогодні, цілком реальні. Вони боляче вдарять по економіці Канади, але й американці відчують їх у вигляді дорожчого житла та меблів. Отже, друзі, що ви думаєте про це все, що я вам розповів, що все, що ми розклали по поличках сьогодні, і чи ви дійсно від щирого серця думаєте, що Дональд Трамп зможе отримати Канаду і Канада колись-небудь стане 51-м штатом? На мою думку, я не думаю, що Канада зможе стати 51-м штатом, але точно для Канади це все дуже недобре виглядає, бо Канада, як не крути, залежить від Сполучених Штатів Америки, на жаль, більше, ніж Сполучені Штати Америки від Канади. Але в цій ситуації обом вигідніше просто не сваритися та розгортати всі ці події і домовлятись дипломатично. Дякую вам дуже сильно за те, що додивилися відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.